Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Москва прокинулася у стані, який навіть найближче до Кремля кола називали б режимом тиші перед обвалом. Урядовий квартал перекрито, мобільний зв'язок у центрі приглушений, а рух фургонів спецслужб нагадував похоронний кортеж, який хтось намагався приховати навіть і не від народу, а від власної ж системи. На закритій території під комплексом Кремля, де звичайні проводили засідання Ради безпеки, відбувалася подія, що зовні не вдавалася технічною нарадою, та всередині панувало те, що називається холодним страхом. Перше за два десятиліття беззаперечна фігура влади зникла з кабінетів, зі списків відвідувань, зі звітів про рух. Чутки про його смерть ширилися тижнями, але лише тепер воно тіло винесли з підземного хірургічного блоку. Навіть найвірніші зрозуміли, кінець настав, пише телеграм-канал Генерал СВР та професор Соловей. Похорон був не схожий ні на державний, ні на приватний. Це був ритуал знищення доказів. Тіло у закритому контейнері передали спецгрупі, яка мала доправити його до борта літака, що за документами здійснював технічний рейс до США. Чому саме туди, не знали навіть виконавці. Припустили шантаж, обмін гарантій недоторканності для тих, хто залишився при владі. Для найближчого оточення все було очевидно. Смерть лідера тепер треба приховати, поки режим не стабілізується. Стабілізувати він не міг, бо поруч зі зникненням однієї людини з'явилася інша, точніше інші. Двійники, які роками з'являлися у віддалених поїздах, тепер мали стати центром реальності. Патрушев, який тримав кремлівські структури в кулаці ще з епохи холодних коридорів Лубянки, перебрав контроль без жодного пострілу. Він зібрав генералів у бункері під Можайським шосе. Зустріч проходила без протоколу, без стенограм, без камер. Він поговорив коротко: тепер ви працюєте на стабільність, не на людину, не на ім'я, на державу, яку ми маємо зберегти. Для багатьох це прозвучало як позиція простягти не інституту влади, особисто йому. Тепер дехто погодився, дехто мовчки зрозумів, альтернативи немає. Усі знали, що якщо правда про смерть президента вийде назовні, вертикаль посипеться з години. Олігархи зібрали окремо у форматі, який нагадував допит. Патрушев попередив, усі фінансові потоки переходять під тимчасовий контроль спецслужб. Будь-який витік інформації, економічна смерть, будь-який спротив, фізична і жодна формально держава мала очолити. Реальна влада перейшла до Ради безпеки, яку Патрушев перетворив на інструмент недопущення хаосу. Москва знала лише, що місто перекрито, що урядові кортежі рухаються без сигналів і що на підступах до Кремля стоять бронемашини, але ніхто не знав, кого саме вони охороняють. У середині апарату почалася боротьба за контроль над двійниками. Один був найвідданішим на зустрічі з губернаторами, відповідальний, інші за паради, треті за звернення. Але з кожним днем ставало дедалі важче приховувати, що поведінка лідера змінюється, голос коливається, постава не збігається. І за попередніми роками зовні це все працювало за інерцією, але у середині система розпочала процес, який найбільше лякав Патрушева. Некероване гниття. Генерали, які роками боялися одного підпису, тепер шукали новий центр сили і Хоча зовні виглядало, що режим тримається, в реальності система розсипалася. Війна, економічний тиск, падіння ресурсів – усе це поєднувалося з внутрішньою кризою, яку вже не могли приховати за образами двійників. Україна, уважно спостерігаючи за хаосом у столиці ворога, зрозуміла: головне стратегічна перевага більше не на боці того, хто має армію, а на боці того, хто має стабільність. Росія програла не на фронті, а у серці власної країни влади, і це був удар, від якого не оговтається жодна імперія. Інформація про смерть президента Р Ф, яку кілька днів ретельно приховували, почала просочуватися з надр російських спецслужб ще до моменту, коли тіло було офіційно вивезено з резиденції. У ніч, коли це сталося, вся Кутузовська магістраль була перекрита. Сигнал зв'язку заглушений, а камери спостереження у центральному районі Москви перестали працювати. За оперативними повідомленнями за середини тіло було винесено в чорному герметичному мішку через службовий вхід підрозділами Ф С У. Все відбувалося без свідків у повній тиші. Літак, який вилетів на захід, офіційно мав на борту технічну делегацію, але супровід із шести винищувачів і глушіння супутникових каналів вказували на те, що вантаж на борту незвичайний. За підтвердженими, які переконливими даними, саме літак доставив тіло у спеціальну лабораторію на території Сполучених Штатів Америки за попередніми домовленостями, які були укладені ще роки тому через третіх осіб. Мета підтвердження ідентичності смерті справжнього ПУТІНА та закриття міжнародних досьє. У Москві у той же час режим падав паузу. Суспільству показує двійника. Патрушев особисто курує усі публічні виступи, на жорстко контролює усі переміщення колону. Офіцери Ф С Б підписали додаткові зобов'язання про нерозголошення представників великого бізнесу було зібрано на нічну нараду, де Патрушев вперше відкрито визнав: епоха закінчилася, починається утилізація. Відеозвернення до генералів, яке просочилося через один із західних каналів, показує Патрушева, який сидить в закритій кімнаті і говорить жорстко: всі дії тепер тільки під контролем Ради безпеки. Хто проявить ініціативу, той наступний. За словами джерел, частина генералів уже намагається вийти на контакти з представниками Китаю та Сполучених Штатів Америки, прагнучи гарантії особистої безпеки. Всередині апарату почалася паніка тиха, немає якості, хто приймає рішення. Всі бояться зачисток. А головне, багато хто не вірить, що двійник може утримати вертикаль. Преса мовчить, а каналах старі записи. Аналітики визначають, ситуація унікальна. Росія формально існує, але реальної влади немає. Розпад управлінського ядра означає неминучий параліч у політичному та військовому плані. Усі структури працюють на інерції, але в умовах війни це смертельно небезпечно. Втрата ПУТІНА як особи – це не лише удар по ідеології, це падіння головного фільтра влади. Якщо найближчим часом не буде оголошено перехідного періоду або прямої передачі влади, Р Ф опиниться в умовах саморуйнування. Україна тим часом зберігає ініціативу і саме у цей момент може досягнути максимально стратегічного ефекту. Росія програє не тільки війну, вона втрачає самого себе. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.